Як виглядає європейський горіх у інженерній дошці? Дивимося. Зараз будемо його лакувати. До речі, будемо лакувати під імітацію американського горіха, тобто наверх у нас буде покриватися таким темним лаком. Зараз ця дошка має ось такий от вигляд. Як бачите, є сучки, є зміна кольору, але після покриття лаком весь колір стане ось такий от темний. Тобто буде імітація в нас під американський горіх. Тут невелике у нас замовлення, 40 квадратів. Пізніше покажу вам вже готовий результат. Тобто наскільки ця от дошка зміниться після покриття лаком. Буде дуже-дуже красиво. Зараз багато замовлень маємо в черзі. Є в нас французька ялинка, палуба і багато-багато різних. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.